Моє вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачного кексу, який готується з кисломолочним сиром і лимоном. З лимона я вже зняла цедру, вичавила сік. Також мені ще знадобиться родзинки цукати, я вже їх помила, залила окропом. Кисломолочний сир, вершкове масло, яйця, розпушувач, зовсім трішечки солі, ванільний цукор, мигдалеві ось такі листочки, цукор і борошно, яке я вже просіяла. Для початку я сир перетру блендером. До сиру додаю яйця, вершкове масло і продовжую все перебивати. Ось така чудова сиркова маса вийшла. До борошна, яке я вже просіяла, додаю розпушувач, сіль, ванільний цукор, цукор, перемішала. До сухої суміші додаю сиркову масу підготовлену, додаю цукати і родзинки, мигдаль і сік і цедру одного лимона. І все гарненько перемішую. Підготовлене тісто я розкладаю ось по таких формочках. Всередину я покладала папір. І зараз буду розкладати тісто. І зараз я ці форми відправляю у духовку, яку я вже розігріла на сто вісімдесят градусів. Кекси готові. Випікались вони сорок хвилин. Зараз трошечки охолонуть, і я їх достану із форми. Кекси із форми я достала, але вони ще гарячі. Нехай охолоджуються. Ось так вони виглядають. Пропечені. Дуже-дуже ароматні. Кекси повністю охололи, і зараз я їх буду прикрашати. Я буду у цукрову пудру додавати сік лимона, я вичавила сік, і зверху буду прикрашати ягодами і ось такою сумішшю. Ось така консистенція. І зараз я буду наносити на кекси.
Додам чорної смородини, лохину і ожину покладу. Ось така краса і смакота у нас вийшла. Глазур застигла. Зараз розріжемо і подивимось, які всередині ці кекси. Ось такі всередині, м'якенькі, вологі. Зараз будемо куштувати. Смачного!
Дякую.
Кекс з кисломолочним сиром.
Угу. М. М. Якийсь такий класний смак.
Угу.
М, горіхи там.
Угу.
М, да.
Смачного!
Дякую, дякую.